Не дивлячись на дуже складні умови та навіть відсутність сну протягом двох днів, цей військовий вирішив все ж таки вийти в ефір та записати для вас звернення. Будь ласка, дослухайте його до кінця.
Вітання від бійців другого механізованого батальйону третьої окремої штурмової бригади. Наразі ми виконуємо завдання на Авдіївському напрямку, безпосередньо під Авдіївкою. Відбиваємо атаки ворога, утримуємо території, звільняємо захоплені села. Страждає техніка, страждає озброєння. І нам дуже допоможуть мобільні майстерні для того, щоб ми могли швидко, не втрачаючи мобільності, відновлювати як техніку, так і зброю. Нам потрібна ваша допомога в облаштуванні таких майстерень на базі бусу для ремонту озброєння і для ремонту автомобільної та бронетехніки на базі пікапу. Звертаємося до вас за допомогою у зборі коштів, які проводить фонд «Твій крок, твій крок, твій крок». Зроби свій крок до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Тож давайте зробимо висновок. Разом з вами ми можемо побудувати аж дві мобільні майстерні для ремонту зброї та для ремонту техніки. Я думаю, це дуже допоможе третій окремій штурмовій бригаді. Долучайтеся!